Ми зробили особливо для цього гурта, особливу абетку.
Я був трошки здивований, коли Ігор запропонував, подзвонив і сказав, що хочете в абетку, каже, придумай вірш. І я, коли світла не було, мені треба було кілька разів спуститись в машину з сьомого поверха вниз, вгору, вгору, вниз, так три рази. От, але я дарма просто так пішки не ходив, я просто писав в телефоні вірш. От, тому, з вашого дозволу, зачитаю про козаків, про наш гурт козацький. Тільки давайте домовимось, останнє слово ми всі разом скажемо. Добре? Всі ви його здогадаєтесь. України гідний син, і такий він не один. Сотні літ та й тисячі тримає зброю на плечі. Святослава він нащадок, береже традицій спадок. Він безстрашний, мов хижак. Звісно, воїн той козак!
Дякуємо вам, дякуємо. Вам ще книжку. Я хочу сказати, що ця абетка була задумана з самого початку війни, тому що українська мова – це мова, знаєте, така, в якої нема якийсь лайк, якої не можна так грубо, якось грубих слів немає. І тому, знаєте, вона така співуча, вона така мелодична, тому хочеться сказати, що але от цей рік додав нам нові смисли, нові слова, нові смисли в цих нових словах. І я хочу сказати, що сьогодні все це, що ми робимо, це ми робимо для цих дітей, для цієї малечі, яка сьогодні присутня в залі. І саме вони нам сьогодні можуть розповісти, що таке Байрактар, що таке Джавелін, чим відрізняється Байрактар від Джавеліна, хто такий Зеленський, хто такий Залужний. Тому саме для вас ця абетка, і вона має назву «Абетка маленьких переможців». Ми з самого початку подумали і сказали, що це має бути саме така назва цієї абетки, тому що це абетка перемоги, і тому ми зібралися тут на проспекті Перемоги. Це дуже-дуже символічно, і мені здається, що ця абетка буде вам дуже цікава. Над абеткою працювали дуже багато людей. Ви сьогодні познайомитесь з нашими авторами.
Я якраз приїхав з завдання, значить, і включив телефон, дивлюся від пана Ігоря лист, значить, що так і так, запрошую взяти участь в такому от крутому проєкті. Він мені зразу сподобався, я ще не знаю, чи що, але вже ідея сама сподобалася. І я згадав, що буквально десь перед цим в мене самого була подібна ідея. І я навіть написав на літеру «Ї» вірш. От, і я йому кидаю, кажу, я вже почав, <laughs> ну так жартома ніби, але кажу, я вже почав. На, він пише, вау, вау, класно, значить, я забираю. Буквально там за пару годин вже приходить верстка мені. Я кажу, ну ви оперативні, я... От. А він каже, якщо можеш, напиши ще, от є такі, такі, такі літери. Я кажу, це в мене один вільний день, і я просто його витрачу на це. І отак тут три тексти мої.
Ваш улюблений зацитуйте.
Ну, я спробую так по пам'яті, або, да, я його, він улюблений не тільки, просто от я в абетці буква «Ї».
Можна підглянути.
Ось дві крапочки мої. Я не свічечка уже, а два постріли в чуже. І щодня стаю на чати рідну мову захищати.
Клас. Такі вірші в доступній формі, вони краще малечі дозволять сприйняти оці всі речі.
Ну, взагалі, з дітьми треба говорити їхньою мовою. Це нам інколи здається, що діти, вони якісь там трошки менше розуміють, ніж ми. Ні, вони і більше, ніж ми, відчувають. Можливо, не все можуть сказати. Тому я, оскільки як автор, який вже давно в шкільній програмі і так далі, я, з дітьми вмію працювати. Тобто для мене це просто, я з ними поспілкувався, і я стараюсь писати так, як вони цього хочуть. Ну і те свідчить, що коли вони мої там вірші відцитують, це є найкращим гонораром для письменника.
Я стою на варті миру, хоч маленький я іще. Я знаходжу віру й силу у тарільці із борщем.
За земель за бродом нашим знищим ми ординців вражих. Їх покосить, мов траву, наш Залужний ЗСУ.
Коли ми працювали над цим проєктом, ми звернулися до Сергія, він сказав, що сьогодні я захищаю під Бахмутом, і буквально позавчора він приїхав, і дякую вам, Сергію, за дуже гарні вірші, дійсно вони фантастичні. І Укрпошта, Укрзалізниця, а ще тероборона – це наш відомий поет Андрій Пермяков. І вам теж слово, якщо можна.
Дякую.
І давайте книжки подаруємо.
Тримайте.
Ми, да.
Тримайте.
Бери.
Ой, який козак.
Ой, молодець, дякую.
А це моя. Я думаю, я цю тобі дам, бо я цю вже здав.
А Саміра що? Оце Саміру. Я читала про Укрпошту, Укрзалізницю.
Замацав пальчики. Тримайте. Всім дісталося? Всім.
Всім слова.
А? Я маю щось сказати.
А я почитаю.
Слава Україні! Це настільки дивовижно, я ще справді кілька днів тому не вірив, що десь існує таке життя, і я можу знову опинитися в товаристві цивільних людей, таких прекрасних діток, які так гарно читають вірші. Тому я дякую дуже за цю ідею. Справді, воно було трошки на початках містично, тому що коли пан Ігор написав, що треба, ну, ніби щось таке написати для такої абетки, а я йому, ну, не хотів казати, яка у мене така, ну, у мене така ідея сама була. І я вже її почав писати. І я йому бах перший вірш, кажу, на лови, на літеру «І». Ну, ніхто не читав, да? От. Він каже, класно, пиши ще. Ну, і, на жаль, часу було мало, я якби було більше часу, то, може, написав би більше, але вже скільки є, стільки є.
Дякуємо вам.
У мене є свій мікрофон, дякую, Сергій. Да, а ну.
Да? А, ну,
Боже, Сергій Пантюк, я так радий його бачити, я його так давно не бачив, він як коли з'явився, ми так давно товаришуємо, дружимо. І я йому дуже дякую, що він є. І взагалі і у нас у всіх є такий письменник і такий друг. Дякую.
сам такий. Дякую.
Дякую. І я хочу сказати, я коли сюди їхав, я згадав, що якось наш письменник Анатолій Кічинський, він мені сказав, що моє прізвище Пермяков дуже гарно пасує для абетки, тому що мої три перші літери мого прізвища, вони співпадають з найважливішим словом нашого часу, вони співпадають з словом перемога.
І звідки береться моє прізвище, так він мені пояснив, звідки я такий взявся. І мені це дуже приємно, то я це для абетки скажу. І користуючись тим, що тут у нас є представник Укрзалізниці, я так само прочитаю Тамілу Бусова, я так само прочитаю вірш, який прекрасно прочитала дівчинка Саміра про Укрзалізницю. У мене тут два вірша, але я прочитаю один. Укрпошта й Укрзалізниця української логістики сестриці, весь час поруч, хоч весь час в дорозі, все привезти і перевезти в змозі. Дякую вам, дякую вам, дівчині, дякую всім. Ігор, дякую вам за таку чудову ідею і нагоду для нас всіх.
Дякую вам.
Вітаємо з презентацією.
Щиро, щиро дякуємо. Дякуємо за те, що прийшли на нашу презентацію «Абетки переможців». Дійсно, це дуже важливий проєкт. А ми його задумали десь в березні, вже в березні того року, тому що дійсно українська мова поповнилася новими словами, новими смислами. І це дуже важливо зараз показати дітям, що ми нація переможців, тому що у нас мова переможців. І тому є тут дуже цікаві літери, дуже цікаві слова. Абетка писалася десь 10, 12 авторів писала. А це відомі українські поети, письменники. Вони писали це емоційно. Нам дуже було, з одного боку, вони писали це з натхненням. З одного боку, це було дуже просто з ними працювати, а з іншого боку, дуже складно, тому що вони дійсно писали це для дітей, але це писали дуже емоційно. І мені здається, абетка получилась дуже емоційною, дуже красивою завдяки малюнкам Олени Завітайло, яка працювала над малюнками. І я думаю, що дякуючи Міністерству інформаційної культури та інформаційної політики, ця абетка потрапить до бібліотек країни, потрапить до благодійних фондів, потрапить діточкам, які тимчасово переміщені зараз з окупованих територій, а також бібліотеки деокупованих територій, наприклад, Херсону. Я сам з Херсона, і тому з задоволенням відвезу ці абетки в дитячі бібліотеки Херсону.
Дякуємо за вашу працю. До нових книжкових новинок.
Дякуємо вам, дякуємо вам.
Презентація вдалася, Сергій Дмитрович.
Дуже вдалося, коли під час війни відбуваються такі події, то це ще раз от свідчить про те, що ми велика нація і ми переможемо, а вони виздихають.
А яка найпереможніша літера, на вашу думку?
Літера Є, тому що там два постріли. От, з хорошої зброї, скажімо так.
На фронті воїни, можливо, якусь найчастіше вживають літеру?
Не для дітей. <laughs> Не буду казати яку.
Нових творчих успіхів.
Хоча, можливо, є дві літери, які вживають частіше.
Да?
Це літери Б і К. Неси БК, боєкомплект, бігом, БК, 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 БК.
Це класно, переможемо, слава Україні!
Героям слава!
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякуємо вам, дітки.
Слава Україні!
Героям слава!